Це що виходить? Що хлопці вгризаються просто в кожний сантиметр нашої української землі, щоб не віддати її ворогу. Гинуть сотнями тисяч. Воюють хто три роки, хто вже одинадцятий рік. А тим часом влада будує якісь фортифікаційні споруди між Херсонською і Миколаївською області за якісь мільярди, будують якісь школи там, де вони нікому не потрібні, мантії суддям. В Миколаєві вон розмітку роблять по всьому місту. Списуються просто колосальні кошти, просто колосальні кошти. Чому вони не йдуть на фронт? Таке враження, якщо так подивитися з точки зору влади, що владі не потрібна перемога. Їм дуже зручно, коли ми втрачаємо ще село, ще село. Вони тоді кажуть партнерам: дайте нам ще гроші, дайте нам ще того і сього. Вони це отримують і дуже, знаючи, як це робить, а під час війни це робиться дуже і дуже якісно, швидко, не підкопаєшся. Усушка, утрус, утруска, прильот, списання, розумієте? Що ж це відбувається? Що ми воюємо не з зовнішнім ворогом. Ми, ба-, ми воюємо з ним, але ми не бачимо внутрішнього ворога, який просто бере і затримує цю перемогу, розумієте? Хлопці віддають і дівчата віддають життя за це, а перемога там нікому не потрібна. Який висновок? Ну давайте просто логіку включимо. Який висновок? Та висновок простий. Треба з цією владою щось робити. Ви спитаєте, як? Революція, взять вила, розвернуть армію? Ні. Ні, цього робити не можна. Це закінчиться погано. Революції, повстання, почнеться Махновщина, читайте історію з сімнадцятого по двадцять другий рік того сторіччя України. Але давити на владу, щоб вона ініціювала вибори і побачила, що вона насправді, яку вона підтримку має у населення, приєднуватися до політичних структур, сил, яким ви довіряєте, вивчати їх, цікавити громадськими організаціями і йти на вибори. І нехай вибори покажуть, Кому народ довіряє? І я точно вам скажу, що нинішній владі дуже навряд. Хоча нехай це покажуть чесні вибори. Вони повинні бути. Що б там не казало, що під час війни вибори не проводяться, але нагадаю, що у нас війни немає, військовий стан. І легітимність нашого президента під великим питаннячком. Думайте, люди, думайте. Бо якщо скласти два плюс два, виходить нуль. Нам нуль, а у когось одиниця і багато нулів. Та ладно б гроші, та хрен з ними, зажріться. Питання в тому, що реальні люди, реальні побратими гинуть, розумієте? Найкращі, самі вмотивовані, яким цю країну треба піднімати, розумієте? Було б, а їх немає вже. Хто її буде піднімати? Ті, хто в Польщу на клубніку поїхали. Розумієте? Думайте. Треба це ініціювати. Вибори повинні бути. І до влади повинні прийти ті люди, які реально ризикували своїм життям, втратили своє здоров'я і які готові приймати рішення не згідно свого гаманця, а згідно ті, ті, тої ідеї, за яку вони йшли в посадки штурмувати, розумієте? За кожен міліметр нашої землі боролись. Яка це буде політична сила, я не знаю. Але вона повинна сформуватися. Слідкуйте за новинами, цікавтеся, менше дивіться марафони, слухайте адекватних людей, які мають чітку життєву позицію, національну, які боліють за Україну і за українців. І робіть правильний вибір. Не так, як це було в попередні роки. З вами був Страх Олександр, військовий лікар, який бачить вирішення нашої ситуації і в політичному ключі в тому числі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Разом до перемоги.